Всім привіт, друзі! Буде, як завжди, швиденьке, але інформативне відео. Тому що мені пишете і питаєте, що таке, чому бджоли в мене лазять кругом вулика, багато повзаючих бджіл. Друзі, сезон доволі таки нестандартний. Як ви бачите, середина вересня, а ще повно розплоду. Матки женуть розплід. Що я хотів сказати? Багато в людей кліща. В мене теж на пасіці є сім'ї, доволі таки сильно закліщовані. Не всі. Контролюю осип і бачу, що в деяких сім'ях картина мені не подобається. Тому я відійшов ніби трішечки від свого стандарту, там 2-3 обробітки осінню. Сім'ї, які в мене на такому, як то кажуть, олівцю, я обробляю додатково і знову контролюю осип. Друзі, потрібно добитися такого результату, щоб у вас не було кліща. Зараз потрібно збивати те, що є, і вже як повністю не буде розплоду, остаточно потрібно ще раз обробити, проконтролювати. Якщо багато впало після того, як вийшов весь розплід, ще раз обробити. Тому що це від цього залежить ваша зимівля. Якщо запустите велику кількість кліща, про гарну зимівлю можна забути. Навіть якщо буде там і корм, буде багато меду, бджілки будуть нервуватися, їсти мед, потім опоношуються і пропадають. Майте це на увазі. Звертайте увагу на землю. Якщо багато повзає, лазить бджіл, знайте однозначно, це кліщ. Дивіться на крила. Якщо крила такі погрижені, покручені, в принципі, навіть і кліща ви можете побачити на тих бджолах. Знайте, закліщованість у вас дуже велика. Ось в мене, якщо навіть придивитися, то я тут майже ніде, не бачу. Ніде ні одна бджілка не повзає, нема нічого. Тобто картина більш-менш нормальна. Але є там в тому ряду є декілька сімей, і дійсно дивишся, і там бджілки повзають. Повзали. Але я вже обробив і практично звів до мінімуму закліщеність в тих сім'ях. Так що на цьому на сьогодні все. Пільнуйте бджоли, бо пишуть люди, що рік 24-й дуже такий вже закліщований. У людей є проблема. Так як я сказав, я бачу, що і у мене на пасіці є теж окремі сім'ї, в яких не все гаразд. Буду з ними працювати. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.